Друзі, моє вітання, привіт, мої автолюбителі. Сьогодні завітав до мене такий C-Max, по-моєму, 21-го року. О, такий красунчик. Сімейне таке авто. Виглядає симпатично. Зараз давайте швиденько пройдемось по салончику і будемо відправляти на мийку. Так, тут типа йде під кожу, кожа, кожа, така вставочка червона красива, кожа, я так розумію, це максималка, наверное, комплектація. Керування стеклопідйомниками, глянцева така вставочка, зеркала і так далі. Ага, має пам'ять сидінь. Сидіння комбіновані, кожані з алькантарою, я так розумію. ST-Line. Це все пластик. Підлокітник кожа, такі ніші, бо машинка в оренду здається. А ось навіть, по-моєму, за нього і інформація. Це C-Max 2.0, EcoBoost, Lang 19 року. Так, дивіться, на автоматі. Машинка на автоматі, такі є бардачки, куча, куча бардачків різних. Магнітолка, клімат, музика, сонечка. Для фордовців стандартний автомат. Це у нас такий м'який пластик, торпеда, звісно, здоровлюча така, що <laughs> мені подобається. У мене на Вензі така ж. Кермо кожане з червоними прошивочками. Керування на керму. Ford the best of the best. <coughs> Вибачайте. Менюшка така. Стеля чорна, без нічого. Давайте швиденько задній ряд і на мийку його далі відправимо. Задній ряд теж комбінована кожа. Тут от керування кліматом. Так машинка виглядає з заднього ряду. Всім дякую за перегляд. З вас лайки, дизлайки, коментарі. Ще побачимось.
To je Potpuno automatizirano.